Саме восени 1991 року нам було передано для служб телебачення частину приміщення колишнього будинку політосвіти. Тоді ж ми привезли із Ленінграда закуплену апаратуру японського виробництва, знімально-монтажний комплект, на якому і почали монтувати вже систематично передачі для ефіру. 10 грудня того ж 1991 року голова Держкомтелерадіо України Микола Хмакевич видав наказ про початок телевізійного мовлення у Хмельницькій області на правах державного замовлення. Наші програми тоді транслювалися як по першому метровому каналу власному, так і по обласній мережі у виділених відрізках на УТ-1.
Ми знаходимося в одній з найменших студій нашого телебачення. Але про таку студію в 1992 році ми навіть не мріяли, ми не уявляли, якими вони мають бути ці студії. Напередодні, 31 грудня, перед самим Новим роком, наш генеральний директор, ну тоді головний редактор радіо і телебачення Анатолій Трачук привіз з Ленінграда лінійку. Це було таке чудо техніки, японська лінійка, Panasonic, де можна було змонтувати, зістикувати кадри. І ми почали на ній експериментувати ще там, у старому приміщенні на вулиці Рози Люксембург. Такої посади тоді у нас, як оператор монтажу, не існувало, оператори самі знімали, самі монтували. І ось, маючи таке чудо техніки, ми почали робити перші передачі.
З нового 1992 року почався наступний етап розвитку Хмельницького обласного телебачення. Ми облаштовували виділену частину колишнього будинку політосвіти, освоювали привезену 31 грудня попереднього року із Ленінграда знімально-монтажну апаратуру, готували щоденні телевізійні передачі «Подільська панорама», «Факт», «У колі домашніх турбот» та інші.
Добрий вечір, шановні друзі. В ефірі програма «Факт», в студії Євген Семенюк. Почнемо з кількох офіційних повідомлень. 1992 рік – це був рік нашого становлення. Рік, коли до нас потягнулися люди. Ми вперше, не знаючи, як кажуть, броду, попробували оголосити кастинг на ведучу телебачення. Боже, Хмельниччина стільки красивих дівчат, мабуть, разом не бачила. До нас стояла черга десь до 200 чоловік, які хотіли пройти кастинг на ведучу телебачення. Ну, на моє щастя і на щастя нашого телебачення, його виграла і З таким відривом від всіх останніх Олена Павлюк. Тоді Леночка Павлюк. Сьогодні наш генеральний директор Олена Дмитрівна.
Є приватизація колективної власності, реформування колгоспів у підприємства нового типу. Про це й розповідає у своєму репортажі наш кореспондент Ольга Добрянська.
Я хочу познайомити вас із головою постійної комісії по милосердю та соціальному забезпеченню, депутатом обласної ради Василем Івановичем Фіалком. Це ваше ім'я в миру.
На той час, коли започаткувалося обласне телебачення, я працювала у 18-й школі, і якраз були канікули зимові. Ми ходили на наради, і моя подруга сказала, що Хмельницьке обласне телебачення починає конкурс на дикторів. На що я відповіла, що це не для мене, я не буду цього робити. Але з часом, взявши мене буквально за руку, вона привела на тоді ще радіо і познайомила фактично з головним редактором Анатолієм Яковичем Трачуком. Запитавши, тут у вас проходить конкурс, чи можливо нам взяти участь? Анатолій Якович тоді суворо подивився на мене і відповів: вже місяць як закінчився. Ось. Але згодом, поставивши декілька запитань, де я працюю, де я навчаюсь, взагалі який в мене соціальний статус, він запропонував пройти теж конкурсний своєрідний відбір. І буквально за кілька днів я прийшла, щось начитувала, щось робила. Я на тоді взагалі не уявляла, що це відбувається. Безумовно, своїм рідним вдома нічого не говорила, що я ось беру участь у конкурсному відборі на телебаченні. Ввечері, прийшовши додому, я запропонувала своїм батькам подивитися телевізор. Тоді о 7 годині на УТ-1 10 хвилини був інформаційний випуск новин. Він трошки затримався ще в ефірі, батьки кажуть, ну що ти там маєш побачити? Я кажу, почекайте, зараз якась буде цікава програма. І ось пішла заставка передачі, новини, і тут в студії я. Добрий вечір, в студії Олена Павлюк. Мама якраз прасувала білизну і буквально з тою праскою в крісло так сідає і каже, ну це тільки там тебе ще не було. Фактично, десь з лютого місяця я працювала на телебаченні і в школі, і на телебаченні. Зранку там уроки викладала, після обіду прибігала тут, читала інформаційні випуски. Спочатку це були тільки новини, згодом ще й реклама, оголошення, а потім підключилася до передачі музичних вітань. Вони по-різному в різні часи називалися, мали назву, але фактично ми їх знаємо як музичні вітання.
Ну і вже десь з вересня місяця, вже з новим навчальним роком, я повністю прийшла працювати на телебачення диктором. На мій погляд, до цього вибору я йшла от фактично все своє життя, тому що з дитинства, з малих років я дуже полюбляла читати вірші, розказувати якісь історії, брати участь в різноманітних художній самодіяльності, в танцях, в піснях. І активність проявляла буквально з дитячого садка, школа, педагогічне училище, інститут. І я думаю, що це якраз вже потім втілилося в роботі на телебаченні.
Ви бачите картини, написані молодими художниками-любителями.
Крім Євгена Семенюка та Володимира Висоцького, у нас в цей час вже працювали Олександр Шелеполо, Лариса Світловська, Оксана Деліта.
Картини ці взагалі окрема передача, тому що коли я зараз чую
У квітні прийшли Павло Хорошенюк, Ольга Добрянська, Микола Мотрен. Микола Софійчук був нашим постійним спортивним коментатором. Людмила Волянська почала досі існуючу передачу «У колі домашніх турбот». Запровадили ми тоді і прямоефірні передачі. Перший такий ефір провели із міським головою Михайлом Чекманом з одного із приміщень ОРТПЦ, оскільки через відсутність можливості подачі сигналу з телестудії на вежу тоді ще не було. Саме повертаючись із цієї передачі, наш перший відеооператор Леонід Братанчук побачив ось таку чудову вечірню картину зйомки літа 1992 року.
Коли я у березні 92-го прийшла сюди працювати, у цьому приміщенні, де зараз знаходиться телерадіокомпанія, телебаченню було виділено перший, четвертий поверх, згодом і третій. Я пам'ятаю, як з великих аудиторій, адже тут було колись приміщення політосвіти, де переважно були аудиторії і лекційні зали. Після будівельних робіт тут почали з'являтися кабінети, студії, апаратні. Було цікаво працювати, хотілося вникнути в усі процеси, які були у створенні передач. Усі працювали з захопленням, з ентузіазмом. Оператори не лише знімали сюжети до новин, передачі, вони також і монтували передачі. У тому ж 92-му за ініціативою Анатолія Яковича, як аналог радійної передачі «Від серця до серця», з'явилася телепередача на замовлення «Вітаємо піснею». Зараз музичні вітання. Її починала робити як автор і ведуча Ольга Добрянська. Потім через кілька місяців я почала її робити і також навчилася монтувати. В п'ятницю ми записували ведучу, а в суботу я приходила, домонтовувала кліпи і Вже готову передачу відвозила сама ж на телевежу для ефіру. Взагалі, у перші роки існування хмельницьке телебачення розвивалося так стрімко, що коли пригадуєш той самий 92-й рік, дивуєшся, що за такий короткий період часу відбулося стільки змін у творчому і технічному плані.
Впродовж усього 1992 року ми вели багато будівельних робіт, переплановуючи колишні аудиторії, лекційні зали під апаратні студії, журналістські кабінети. Будівельні матеріали в основному привозили по бартеру, оскільки фінансування на це не було. До нас прийшло кілька інженерно-технічних працівників, і вони підключилися до всіх робіт як технічних, так і будівельних. Улітку цього ж року Держкомтелерадіо занарядило нам комплект професійної апаратури із Шауляю, це Литва. Пам'ятаю, з якою радістю розвантажували ми на Хмельницькій залізничній станції два вагони з цією апаратурою.
Моя трудова кар'єра на ОДТРК «Поділля-центр» почалася в 1992 році. Це був серпень місяць, тоді, коли я був прийнятий на роботу на посаду інженера. От. На той час інженерна служба складалася з 4 чоловік, включаючи мене. Ще були у нас інженери, це Пилипчук Павло, Сергій Ніконюк, от, також Володимир Іванович Герасимчук. Вже тоді отримали, ну, скажімо так, декілька комплектів на той час професійного обладнання виробництва Шауляйського заводу. От, це була у нас перша така невеличка АСБ, фактично двохкамерна. Основна робота вже розпочалася в 1993 році. От, ця робота розпочалася з монтажа першої АСБ. От. Монтажні роботи виконували фахівці Шауляйського заводу. От, протягом липня місяця 1993 року ці роботи були виконані. От, і, в принципі, в той час, можна сказати, вже так більш-менш бурно почало розвиватися от наша телерадіокомпанія. Тобто, фактично за рік після монтажа першої АСБ у нас було введено в дію ще три апаратних. От, це була центральна апаратна, апаратна відеомонтажного запису перша. От, і розпочали ми монтаж, це вже був 94-й рік, АСБ другої кіровоградського виробництва, називалася вона «Телестудія 2». От, а також нашої другої відеомонтажної апаратної «Агат». От, ну і в той же час ми отримали ще й ПТС, також кіровоградського виробництва. Крім Робот, пов'язаних з монтажем, пусконаладкою обладнання, в принципі, дуже великий об'єм на телерадіокомпанії в ті часи, скажімо, це в період з 1992 по 1995 рік проводився об'єм будівельних робіт. Тобто, в принципі, за той час ми створили фактично дві студії. От. Одна студія, це перша у нас, вона називалась S50, друга студія S150. От. Тобто, в принципі, ці всі роботи, які виконувались в цих студіях, вони також виконувались, скажімо так, нашими фахівцями. Тобто, в принципі, об'єми робіт це дуже саме серйозні. Там, в принципі, ну, я думаю, що можна це буде подивитися з телевізійного екрану, тобто конструкції освітлювальні, тиристорні потужні станції, освітлювальне обладнання. От. Також на сьогоднішній момент студії у нас вже переозброєні. Тобто, в принципі, на той момент, коли ми розпочинали телебачення, в принципі, в основному використовувалось гаряче світло. От, зараз, в принципі, ми в основному використовуємо прилади холодного світла, це сучасні такі, більш енергозберігаючі. Ставлення нашої телекомпанії, воно було закінчено в 95-му році, коли у нас була змонтована остання наша велика п'ятикамерна студія, яка, між іншим, діє ще до цього часу. От, ну, і, в принципі, діє досить вдало, ну, все-таки завдячуючи фахівцям. От. Я от єдине, що хочу сказати, звісно, цей об'єм робіт, скажімо так, чисто інженерних робіт, тобто починаючи від розробки проєктів і закінчуючи самим монтажем і пусконаладкою обладнання, це, звісно, виконали на той час дуже потужний колектив інженерно-технічної служби. Тобто, в принципі, скажімо так, у нас нам вдалося створити колектив, який, можна сказати, було поєднання молоді і такої фахової підготовки заводської. Тобто, в принципі, у нас були частина фахівців, це інженери після інститутів всевозможних київських, ХАІ в частності, були випускники з Вінницької політехніки. От. А також дуже велика така потужна групіровка до нас прийшла з заводів. От. Тобто в той час якраз почали, ну, так сказати, руйнуватися ці всі схеми ще, ну, радянського це саме виробництва. От, поэтому дуже потужно до нас прийшла така групіровка, типу, що і ми це все діло, так сказати, змогли зробити. Фактично за 4 роки ми зробили телекомпанію з нуля.
Тоді ми вперше взяли участь у республіканському фестивалі конкурсі на кращу Інформаційну програму. Ми повезли свою програму у Львів. Ми завоювали друге місце на цьому фестивалі. Ми мали в ті роки таку якусь височенну напругу. Нам Господь дав такі сили і таких людей при створенні телерадіокомпанії, ну, що сьогодні просто говорити, люди приходять на роботу, а ми прийшли творити. І я щасливий тим, що мені Господь Бог дозволив бути при створенні цієї компанії, якій дасть ще многії і благі літа.
У наступні роки хмельницькі телевізійники брали участь у майже всіх професійних журналістських конкурсах і фестивалях, що проводилися в Україні, і завжди наші конкурсні роботи отримали високі оцінки.
В шостому році ми вже пережили переозброєння, тобто перейшли на більш сучасні формати мовлення. От, суттєво покращили якість нашої картинки. Ми фактично працюємо в цифрових форматах мовлення. Крім того, звісно, ми дуже осучаснили нашу систему автоматизації ефіру. У нас, допустим, зараз працює два відеосервера, типу, що для збереження даних, система автоматизації ефіру, там, ну і ціла, так сказати, велика кількість ще іншого додаткового обладнання, типу, сучасного цифрового. Вдалося нам застосувати сучасні новітні енергозберігаючі технології, типу, що, тобто це обладнання воно більш компактне, менш енергоємне. От, і, в принципі, воно витримує, скажімо так, більше навантаження. Повністю відмовилися ми від лінійного монтажа, це вже, так сказати, ще в 2005-2006 році перейшли чисто на комп'ютерний монтаж. Що саме. Ну, в принципі, я думаю, хто спостерігає за нашою телекомпанією, допустим, там останні цих там 20-15 років, вони, в принципі, орієнтуються і візуально можуть порівняти, допустим, так, ну, скажімо, ці всі етапи становлення нашої телекомпанії. Зараз, в принципі, у нас намічається третій етап, це, в принципі, впровадження цифрового мовлення. От, воно йде зараз посиленими темпами. От, фактично наша телекомпанія майже готова. Тобто, в принципі, там залишилася справа за малим. Треба придбати декілька, ну, скажімо, пристроїв, які дозволять нам в цифровому вигляді от, виходити вже в ефір. От. Початок мовлення, ну, планується розпочати десь в першому місяці 2012 року.
У 90-х роках ми також придбали телевізійну і радійну ПТС, кілька одиниць легкового службового автотранспорту. За ці роки був в основному сформований колектив творчо-виробничого персоналу, відпрацьована структура телевізійних програм. Керівництво Державного телерадіокомітету тоді образно назвало нашу ODTRK та телекомпанії Волинської і Житомирської областей молодими тиграми телебачення, які щодень набирають творчих сил. 2000-ні роки були ще стрімкішими у нашому розвитку.